Сьогодні в рамках Суперліги Дмарт відбулася цікава гра між збірними України Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять. Перемогу в цьому дуелі, в цій дуелі синьо-жовті здобула команда Ю сімнадцять. Зараз спілкуємося з представниками саме цього колективу, а саме з головним тренером Володимиром Подкопаєвим та догравальницею команди Дар'єю Макаровою. Дар'я, будь ласка, ваші враження після своєї дебютної перемоги на цьому турнірі?
Е, Звичайно, я задоволена, що е, цю нагороду я отримала, але можу сказати так, виходило не все.
А що саме не виходило?
Багато чого я розказувати не буду, але хто знає, той знає.
Ну, це, це досить таке цікаве протистояння, так, в рамках чемпіонату України. Розкажіть, будь ласка, детальніше, можливо, про що спілкувалися з дівчатами на тренуваннях, тому що знаємо, що ви тренуєтесь разом в Сонячній долині.
Так, так, ми тренуємось разом. З дівчатами спілкуємося, ми на тренуваннях дуже дружньо, стараємося е, якось всі питання вирішити разом. Е, підтримуємо один одного, стараємось.
Що вам допомогло сьогодні стати кращою?
Не знаю, що допомогло.
Можливо, підтримка, хтось підтримав вас на, на майданчику.
Так, звичайно, були люди, які підтримували, всі підтримували. Дуже приємно.
Дякуємо за коментар.
Дякую.
Пане Володимире, будь ласка, ми спочатку вітаємо вас з дебютною перемогою і ваші враження, якою вона була сьогодні.
Дякую. Ну, перемога була перемога, це по головне, а по-друге, що сталося не так, як гадалося, і хотіли би ті е, задумки і той план на гру, який був поставлений перед гравцями, він не, не до кінця виконаний. Але ж перемога є перемога.
А що саме не виконали, тому що здавалося, що команда суперниць сьогодні ловила вас на якихось таких, на, на емоціях. Тобто, коли вони забивали очко, вони потім ловили кураж і далі, далі набирали ще більше, ще більше. З чим це пов'язано?
Це є головна проблема. Все, все, що я завжди кажу гравцям, не давайте психологічної переваги супернику, але ж бачимо, що не завжди все це виконується. А в кожному елементі є свої проблеми, у кожного гравця є свої проблеми, і я вважаю так, що попередні ігри далися в знаки, і зараз бажання реабілітуватися, воно теж дає свій, як то кажуть, відпечаток на все це накладує. І будемо працювати далі і сподіваємося, що слідучі ігри будуть набагато цікавіші і набагато приємніше буде їх дивитися.
Дякую вам за коментарі.
Дякуємо вам.